Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні розглядаємо питання глядачів. Передусім спонсорів мого каналу. Дивимось місто Херсон. Таро прогноз до кінця січня. Що там буде? Наступ на Херсон. Дивимось. Передусім наступ на Херсон. Четвірка кубків, королева жезлів, двійка жезлів, сімка пентаклів. Я б не сказала, що прям такий зовсім глобальний наступ. Дивляться, закидають всім, чим тільки можна, ракетами, кабами, мінами, артилерією. Все як було. Глобально, що окупували, пішли в наступ на штурм міста, тут такого не показує. На жаль, прогноз негативний, але тут не такий критичний наступ і не окупація. Давайте подивимося Херсон на лютий. Що очікує Херсон? Чи є загроза окупації Херсону в лютому? Дивимось, що покаже Таро. На дні колоди Всесвіт. Королева жезлів знову дублюється, сімка мечів, імператриця. Обстріли продовжаться, можуть заходити ДРГ, багато дронів, сімка мечів, імператриця. Що значить імператриця? Закохані. Закохані, туз пентаклів. Можуть бути удари в районі, там, де лівий, правий берег, ось ці мости, переправи, це, мабуть, Антонівський міст, туз пентаклів і закохані. Можуть бути удари в районі якихось державних установ та в районі там, де були розміщені пологові будинки. Зрозуміло, що в Херсоні зараз багато чого не працює, але все ж таки частина людей все одно проживає в Херсоні і, на жаль, тут можуть бути удари. Чи можлива тут окупація? Будемо переглядати додатково. Все ж таки я схиляюсь до того, що мій прогноз на 2025 рік для Херсона підтвердиться і місто в повторній окупації не буде. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Тут можуть бути якісь домовленості щодо Херсона для того, щоб йому стало хоча б трішки легше. Можливо, зброю нам передадуть для того, щоб захищати Херсон, але в цілому, бачите, королева жезлів надалі дублюється, то щоб зовсім спокійно стало і так добре, прям то такого немає. Дивимося лівий берег. Чи покине лівий берег Херсонщини окупант в лютому 2025 року? Чи вийде так, що в лютому 2025 року окупант покине лівий берег Херсонщини? Тут шістка пентаклів, трійка мечів, дев'ятка пентаклів, п'ятірка жезлів. Щоб зовсім покинув, то ні, але бої будуть точитися. І не так уже солодко окупантам буде так, як вони звикли, щоб все їм було як на блюдечку. Такого не буде. Окупантів чекають досить такі серйозні удари. Я думаю, що ті, хто чекають звільнення, не втрачайте надію. Все одно звільнення буде. Хочу вам сказати, в лютому можуть загостритись бої на лівому березі Херсонщини. Тому бажаю, щоб всі мої глядачі, хто дивиться мій канал, були під захистом вищих сил і щоб у вас все було добре. Тут може бути досить така серйозна ситуація. Чи звільнять прям зовсім лівий берег у лютому? Ну, скоріше всього, що ні. Маловірогідно, тому що крім цього розкладу зірка. А зірка – це як відкладення сроків. В той же час зірка – це надії, захист вищих сил, а також астрологічно відповідає періоду кінець січня, початок лютого. Тому бої на Херсонщині загостряться, тому будьте до цього готові. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Добре, ще в мене на каналі є таро-прогноз, я робила його ще в 2022 році, і я вам говорила щодо правого, щодо лівого берега, що не буде спокою ні там, ні там. На жаль, він підтвердився, як вже час показав. Кому цікаво, перегляньте цей прогноз. Далі дивимося КИївЩину. КИївЩина. Кінець січня та лютий місяць. Чи є загроза тут наступу? Давайте подивимось.
Вісім жезлів, можуть летіти ракети, суд, королева жезлів, сімка жезлів. Тут карта відбиття атак. Якщо якісь будуть пробувати наступати ДРГ на Київщині по кордону, ці атаки будуть відбиватись, тому що тут сімка жезлів. Може бути, я думаю, знову якийсь такий серйозний обстріл Києва та Київщини, на жаль. Як варіант, це може бути водосховище, критична інфраструктура, все, що необхідно людям для нормального життя та функціонування міста. Тут дуже багато жезлів. Це говорить про великий вогонь, але в той же час всі ці ракети, дрони, все це буде збиватися, тому що тут карта, яка є сигніфікатором ППО. Не можу сказати, що не буде руйнувань, тому що все-таки тут квінт-відлюдник, енергетика, я думаю, в першу чергу постраждає. Також можуть постраждати, знову ж таки, навчальні заклади, церкви, може ось бути якийсь такий серйозний приліт, тому будьте обережні. Також загроза для оборонних підприємств та військових. Але в цілому тут нічого такого критичного. Єдине, що лякає карта суд з королевою жезлів, це значить, що можуть вдарити чимось серйозним. Ну, як грозяться там. Це я не думаю, що ядерна зброя, я робила таропрогноз щодо ядерки, але ось щось таке серйозне, якісь такі жахливі ракети, що спричиняють серйозні ураження, людські жертви, на жаль, по суду. Це карта, яка може говорити про людські жертви, тут показує. Давайте подивимось Чорнобиль. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, і хай вам щастить. Чорнобиль. Загроза для Чорнобиля і навколишніх населених міст. Чи будуть там обстріли, чи щось таке серйозне, критичне. Сімка жезлів, бачите, дублюються карти, будуть атакувати, десятка жезлів, шістка пентаклів, сонце. Тут будуть в районі також багато, як варіант, це може бути дронів тут. Також, якщо на Київщині поблизу Чорнобиля десь є склади, там можуть їх атакувати. Можуть атакувати Якісь розподільчі об'єкти, як ці лепи атакували. Тут є якийсь великий вогонь, на жаль. Сонце на війну ніколи нічого доброго не вказує. Але ж є і карта ППО. Енергетика буде страждати. Прям що зовсім якийсь вибух, людські жертви, колесо фортуни. Ну, буде повторення подій, як було. Як були провокації в районі Чорнобиля, дрони запускали та все таке інше, щось таке неочікуване можуть зробити. Щось обмежити, якийсь інфраструктурний об'єкт, серйозно пошкодити. Ну, я думаю, що це пов'язано з енергетикою, але побачимо. Добре, давайте подивимося Київське водосховище, Київська ГЕС. Чи будуть туди бити окупанти? Дивимось. Київська ГЕС, Київське водосховище. Дев'ятка пентаклів, суд, королева пентаклів, сімка пентаклів. Ну, як варіант, на Київщині можуть бути удари в районі Київської ГЕС, Київське водосховище, тут суд, карта дублюється, і королева пентаклів, ну, щось таке серйозне можуть запустити. В той же час по дев'ятці пентаклів там має бути захист проти обстрілів, але чи спрацює він, чи не розікрали наші чиновники все, що можна, що потрібно було на оборону. Колесо фортуни, повторення подій. Можуть бити знову в районі Київської ГЕС, водосховища, тобто мости, дамби під загрозою, на жаль. Але ж тут не випало щось такого зовсім критичного, чого в Україні ще не було. Тому сподіваємось на краще. Все ж таки майбутнє багатоваріантне. Таро-прогноз показує варіант, який зчитується зараз. Мені б хотілося, звісно, щоб майбутнє виправилось для України на краще. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. До зв'язку!